Гаїшниками, з цим. А ніхер бухати. Хочеш, блядь, бухати, то не їдь, правильно, Віть?
Ну да, мови нема.
А де твій драндулет? Це во?
Он стоїть. Драндулет.
Ну а що це таке? Мене так обкусало, що я, коротше, блядь, слава Богу, що вийшов. Пішли знімемо туди, от ту хуйню. Машину можеш мою зняти.
Я вже її 5 разів зняв.
Да?
Ну підійди хоч до своєї машини. Це твоя, Рома?
Ласточка.
<laughs> Може, ти ошибся?
Это моя ласточка.
Красота, да?
Все, хтось до бухей зразу. Тюк, чук, чук, поставав. Да, отуда нормально. Сонце головне, щоб не забивало.
Ти баран.
Туди, туди, пацани.
Сам барон. Іди туди.
<laughs> Вон де прапор України, бачите?
Куди?
Леся, привіт. Здорово.
Туди, туди, туди.
А Оля де?
Ззаді.
О, привіт.
Куди це туди?
Да, ну там ще нічого нема.
А коли має бути? 3 часа ночі?
Ай-яй-яй-яй.